З нагоди початку нового навчального року на Хмельниччині привітали курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. Через бойові дії виш був змушений евакуюватися у відносно безпечні регіони. Курсантів, які навчатимуться на теренах нашої області, залучатимуть і до охорони громадської безпеки.
Харківський національний університет внутрішніх справ на сьогодні є одним із провідних вишів системи М В С України. Якщо аналізувати те, що було минулого року, звичайно, що Хмельниччина в цьому році дала дуже велику кількість абітурієнтів, які вмотивовані, хочуть служити, хочуть бути поліцейськими. Але також і діти з Харкова, з Харківської області, вони тут знаходяться.
На Хмельниччині діятиме перший та четвертий факультети вишу, а саме слідчо-криміналістичний та факультет, що готуватиме кіберполіцейських. Для курсантів-новобранців влаштували урочисті заходи. Слова вітання і подяки за обрання надважливої зараз професії лунали від поліцейських, міських та обласних владців, які у свою чергу запевнили, у всьому допомагатимуть навчальним закладам переселенцям.
Умови війни диктують нам щоденно якісь нові вимоги, нові випробовування, і ці випробовування торкаються теж і освіти. Ми знаємо, що до нас в область декілька закладів евакуйовані, відкрили навчальний процес. І перед нами це завдання стало ще в червні місяці. За короткий період ми створили всі умови для того, щоб наші діти мали можливість здобувати освіту.
Депутатка Хмельницької обласної ради Уляна Ткаченко спільно з першим проректором вручила першокурсникам символічний ключ до знань та побажала майбутнім правоохоронцям успіхів в опануванні складної професії.
Право отримати надається курсантам першого курсу Аліні Чумак та Михайлу Бігдану.
Була сьогодні присутньою та запрошеною на урочистостях, де ми долучилися також в підтримку цієї академії. Сьогодні курсанти, ті, які в перший день знаходяться на плацу, вони отримують багато емоцій, нових знань.
Аби наочно продемонструвати новобранцям, з чим доведеться мати справу, студенти старших курсів відтворили дії у разі затримання злочинця, а також ознайомили присутніх зі зразками захисного екіпірування, показали і як володіють тактичними навичками.
Роби раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Після урочистостей відбулася оглядова екскурсія повністю реконструйованим гуртожитком для курсантів. Відремонтувати десяток приміщень, а саме кімнат, коридорів, вбиралень, душових вдалося за підтримки мережі «Епіцентр». Усе для того, аби майбутнім правоохоронцям було комфортно не лише навчатись на новому місці, а й мешкати.